Як відбувається процес змішання та створення зимової прикормки для риболовлі? Ну, ось так воно перемішується. Мене звати Олена, родом я з Луганщини, наразі ВПО в місті Кременчук, Полтавська область. Для мене це вже вдруге переїзд. Перший це був 2014 рік, а в 2022 я вже була в Кременчуці, бо приїхала сюди народжувати і тут вже зустріла війну, скажімо так. Це в мене новостворений напрямок бізнесу, а саме виробництво натуральних екструдованих кормів та каш для собак та натуральних прикормок для риболовлі. Раніше займалися з батьком, мали сімейний бізнес, це буріння свердловин та продаж обладнання для буріння свердловин. На жаль, з початком повномасштабного вторгнення бізнес було втрачено і тому довелось на новому місці починати все спочатку. Спочатку думала, що це все дуже просто, що я придбаю невеличкий екструдер, поставлю його в себе в гаражі і буду потихеньку просто робити і на цьому заробляти. Але кормовиробництво, воно в нас по законодавству прирівнюється до виробництва продуктів харчування. І ми розробили технічні умови, зареєстрували виробничу потужність, зняли виробниче приміщення, яке буде відповідати вимогам законодавства. І тепер ми є повноцінним оператором ринку. Вручну це відбувалось десь хвилин 20, поки <laughs> доб'єшся бажаного результату і однорідності. Ну і, по-друге, це дуже важко вручну. Завдяки участі в проєкті від благодійної організації «Світло надії ніжна» за підтримки ООН «Жінки в Україні» та Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН ми змогли придбати критично важливе обладнання для нас, а саме це горизонтальний змішувач. Він допомагає нам якісно та швидко змішати всі компоненти та підготувати продукт до фасовки. За місяць ми змогли зробити 2 тони прикормки для риболовлі. Зараз ми можемо робити її по 5. Адаптуватись в новій громаді було достатньо складно, але тут я знайшла людей, які підтримали мене та мій новий напрямок бізнесу. І саме це на сьогоднішній день дозволяє мені створювати, попри всі складні умови, і працювати далі.